Школи та дитячі садочки Харкова більше 2 років стоять порожніми. Відновити стаціонарне навчання у місті так і не ризикнули. Натомість маленькі харків'яни вчаться у метро. На 5 станціях підземки облаштували класи, які вміщують більше 2000 учнів. Пан Олег працював вчителем фізкультури 35 років. Нині стадіон, де він тренував не одне покоління харківських дітей, розбите російським снарядом. Тож усе навчання проходить дистанційно.
Нам ноутбуки повыдавали и это, гуманитарку дали нам, учителям всем. И проводим онлайн это, в Зуме. Виходять на уроки 8, 9, 7, 2, 1.
А було 30.
А в кожному класі було 30, 28.
Дистанційні заняття з фізкультури сильно відрізняються від звичайних. На уроках особливу увагу приділяють техніці безпеки та поводженню з вибухонебезпечними предметами.
Тестовые задания даем, историю вот это, футбола, волейбола, баскетбола, теорию, ну, практики ж нету.
З початку цього навчального року в Харкові відкрили першу у світі школу у метро. У кабінетах, які облаштовані прямо на станціях підземки, діти вчаться у кілька змін. Усього метрошколу нині відвідує 2200 учнів і більше вмістити вона не може фізично. Але для такого великого міста, як Харків, це, звичайно, крапля в морі. Адже до повномасштабного вторгнення в місті було 126 тисяч учнів. Також у підземці облаштували групи і для дитсадківців. Однак вони приймають лише дітей, яким наступного року йти до школи і працюють по кілька годин на день. Тож повноцінний садочок замінити не можуть.
Наші друзі туди ходять і дуже задоволені. Ну, ми вже в садочок на повний день, бо і я працюю, чоловік працює, так що ми не можемо собі дозволити.
Як альтернатива навчанню вдома чи в метро у Харкові працюють приватні учбові заклади з повноцінними укриттями. Але це задоволення далеко не для кожного. Приватні школи і садочки в середньому коштують 15 тисяч гривень на місяць.
Тільки приватні садочки, але це задорого.
Скільки коштує в середньому?
Ну, те, що я дізнавалась, близько 15 тисяч гривень в місяць.
Як батьки виходять з ситуації?
Ну, як ви бачите, виключно за допомогою бабусі.
Мабуть, у частну школу підемо, бо Онлайн не зможемо займатися. Мабуть, так.
А як взагалі з дитиною виходити з ситуації зараз? Садочки не працюють, ви з нею вдома чи?
Частний садочок.
Допомогти батькам і дітям у цій ситуації мають підземні школи. Перша така уже повністю побудована. Вона розташована на глибині 6 метрів під землею і має захистити учнів як від ракетно-бомбових ударів, так і від радіації. У школі навчатимуться у дві зміни, загалом вона вмістить до 9 сотень дітей. До початку нового навчального року у мерії обіцяють побудувати ще 3 підземні школи, а згодом такі мають з'явитися у кожному із 9 районів міста. А от у те, що до кінця війни діти зможуть повернутись у звичайні школи і садочки, харків'яни не вірять.
Це небезпечно. Ви ж бачите, що твориться кожного дня. Харків руйнують, руйнують. Позавчора прилетіло, де я роблю школу, там десь недалеко від школи.